Цієї ночі близько 3-ї години в Лубенську районну виборчу комісію члени районних виборчих дільниць доставили протоколи для підрахунку голосів у депутати Полтавської обласної ради. Люди вистроїлись біля дверей до зали засідань райдержадміністрації, чекаючи, коли назвуть їхню дільницю. Напередодні в одній з дільниць в Лубенському районі під час голосування було зафіксоване правопорушення, коли чоловік не побачив у списку кандидатів на депутати в селищну раду свою дружину і затіяв бійку. Як потім з'ясувалось, він просто взяв бюлетень не того округу.
47-річний чоловік у ході виниклої сварки зламав зуба 40-річному голові сільської територіальної виборчої комісії в одному з сіл Лубенського району. Причиною конфлікту стало те, що чоловік виявив відсутність відомостей про балотування його дружини у виборчих бюлетенях. Наразі вирішується питання про внесення даного факту до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт терміном до 200 годин або виправних робіт на срок до 1 року.
В цілому явка в районі була кращою, ніж у Лубнах, і становить 55,9%. Наразі очікується інформація про переможців виборчої гонки. У прилеглому до Лубен Засуллі, за неофіційними даними, переможцем виборчих перегонів стає екс-голова Сергій Іванович Бондаренко. У Лубенському ТВК спостерігачі уважно слідкують за роботою комісії і записують всі цифри, що лунають зі сцени. Офіційних даних щодо результатів виборів варто чекати ближче до опівдня. А поки що, за неофіційними даними, у перегонах на посаду Лубенського міського голови лідирує діючий мер Олександр Петрович Грицаєнко. Телекомпанія «Лубни» і надалі слідкуватиме за перебігом підрахунку голосів і оприлюднить найповнішу інформацію про результати місцевих виборів. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».